Перший місяць війни, двадцять шосте, двадцять шосте, не двадцять четверте, а двадцять шосте,
Лютого.
вже не лютого, а березня, да?
Березня.
Тобто місяці два дні, я просто відновлював цю запис там перед форумом і цю дату заакцентував. дев'ять тридцять вечора, двадцять один тридцять. Ракети, бомби, дзвінок, невідомий номер. Добрий вечір. Заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький. Скажіть, будь ласка, чи є в Україні біоетанольні заводи? Є. Скільки вас? Скільки ви можете переробити? Хто із них на плаву? Які у вас потужності? Що вам треба, щоб це переробити? Тому що, а, як це, штурм мозгов, проведений в Мінагро, показав, що при самих оптимістичних сценаріях сім мільйонів тонн кукурудзи згниють.
А, неможливо вивезти, лишаться в Україні, так?
Їх три... Лижеться, от просто, просто згниють, логістики немає, того немає, ракети летять.
Закупорені, грубо кажучи.
Е, кажу, дивіться, є законопроект такий, законопроект такий, оце лежить там, це напрацьовано, треба раз, два, три. Ага, це зроблено, це зроблено, це зроблено. Окей, добре, дякую, зрозумів. Пів дванадцятої ночі. СМС-ка, значить, наверху все погодили, де наверху, не знаю.
Ну, в офісі. <laughs>
От, а, на ранок давайте там зустріч з керівниками заводів Zoom. Вранці зустріч з керівниками заводів міністр, це то був четвер, в п'ятницю вже оцей Zoom. У вів... За вихідні всі ці законопроекти три зводяться в один. У вівторок вони вже проголос... реєструються, в четвер вони вже проголосовані. Отак от.
Ну, слухайте, це круто, що ви розказуєте.
Тому що, да, це, це те, що треба... Ні, ну а далі, а, а далі прийшла субота. І в суботу, е, значить, ті, хто, е, не буду називати безпосередньо, хто, ті, хто, так сказати, оперує паливним ринком, прочитали те, що прийняли в четвер, і почали ставити палки в колеса. Тому із тих трьох законопроєктів два далі окремо таки швидко прийняли, а третій про п'ять відсотків ще довелось два роки боротися, і от воно з першого травня запустилося.